Матч Барселона-Баварія починається далеко за межами стадіону. Ви скажете, що Кройф та Гвардіола придумали Барселону. У нас є інші аргументи. А ще ми познайомилися з людиною, яка реально круче, ніж Мессі. І якщо ви хочете, щоб Барселона перемогла, ми вам підкажемо місце, де потрібно пити воду. Все це в неділю у профутболі, як завжди.
Привіт, друзі! Дивіться ПРОФУТБОЛ! Е!